Radio U A Chicago.
Radio U A Chicago, вечірня студія, друзі, ми в етері. Дякуємо, що доєднуєтесь, дякуємо, що слухаєте нас. Сьогодні, насправді, у нас особливий день, тому що саме сьогодні стартує серія подкастів з ай ті-компанією Wezom, де на вас чекає обговорення найцікавіших тем, пов'язаних з ай ті, а також пошук ай ті-рішень для вашого бізнесу. Тому вітайте нашого гостя, спікера на сьогодні. Це Євген Паталяк, керівник з розвитку бізнесу компанії Wezom. І тема, на яку ми будемо сьогодні з вами спілкуватися, Євген, звучить наступним чином. Вплив технологій на нашу буденність. Іншими ж словами, як ай ті допомагає оптимізувати роботу в різних нішах. Євген, раді вітати.
Дякую, Дмитро. Радий вітати всіх нас в цій студії. Дякую за запрошення.
Велику відповідальність ми на себе взяли, ось цю, знаєш, ай ті-тему розкрити, скажімо так, для нашого суспільства, але будемо пробувати. І для початку, Євген, чи не міг би от ти, на ти будемо, так, чи не міг би ти коротко пригадати нашим слухачам про саму компанію Wezom, позаяк Сергій Гузенко, власник цієї компанії, засновник, був в нашій студії, відео з ним є на нашому ютуб-каналі Radio U A Chicago. Але, можливо, хтось забув, можливо, хтось тоді не послухав. Декілька слів, декілька речень про саму компанію, чим вона займається.
А, так, звичайно, ай ті-компанія Wezom була заснована в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році в малесенькому місті Херсон на півдні України, як ми всі знаємо. І з тих пір на протязі двадцяти п'яти років ми невпинно робили ай ті-рішення, індивідуальні ай ті-рішення для українських та міжнародних бізнесів. А серед наших клієнтів такі компанії, як Рошен, Метінвест, Інтерпайп, якщо ми говоримо про український ринок. І нещодавно, десь років вісім тому, ми відкрили повноцінний філіал в місті Чикаго і почали тут свою діяльність. Підтримуємо ай ті-рішеннями бізнес в Сполучених Штатах Америки.
Клас. Дуже приємно бачити своїх людей тут за океаном. Євген, а як загалом, кажеш, довго ви в ай ті-сфері з дев'яносто дев'ятого року?
А, ну, компанія була заснована в дев'яносто дев'ятому році, тобто двадцять п'ять років.
Окей.
А, а особисто я в ай ті з дві тисячі тринадцятого, якщо говорити про а, таке employee, але якщо казати про те, коли я був зв'язаний з ай ті, то мій шлях в ай ті почався ще з, зі школи, коли я взяв свій телефон Samsung ікс сімсот, під'єднав його ю ес бі кабелем до комп'ютера і зробив з нього модем, і почав використовувати для отримання інформації, там, викачування різних речей. І це таким, таким чином почався мій шлях в ай ті. Потім Пере-, перевстановлювали Windows, е, модернізували ігри. І коли я поступив в університет, Херсонський національний технічний університет, на спеціальність, е, комп'ютерна інженерія, а то це вже цим вчинком, а, скажімо так, я зафіксував те, що я хотів би розвиватися саме в ай ті-індустрії. Ну, а коли закінчив уні-, університет, е, прийшов до а, офісу ай ті-компанії Wezom з таким роздрукованим резюме, з вклеєною фотографією, е, приніс, сказав: хлопці, я хочу у вас працювати, бо ви круті. І тоді я був двадцять п'ятим, коли прийшов, але зараз нас уже понад триста людей, а, офіси в Україні, в Німеччині, в, е, Польщі і в, е, США. Компанія розвивається і завойовує нові ринки.
Це приємно чути. Тобто ти вже в ай ті, ну, десять років, майже десять років. І от, власне, давай проаналізуємо цей період часу. От як, власне, змінювався цей ай ті-ринок за от останню декаду, за останні десять років? Які, що ти спостерігав?
Мгм. А, Дмитро, ну, я бачив кілька таких ключових, е, точок, скажімо так, які прям трансформували ринок ай ті. А перша – це вихід, е, багатьох продуктів саме в клауд. А, ну, що це мається на увазі? Раніше, е, програмне забезпечення було встановлене або на П К, або на сервері, який фізично знаходився в офісі компанії. А зараз все мігрує в клауд, тобто ми маємо, е, Amazon Web Services, е, Microsoft Azure і багато програмного забезпечення, воно, по суті, працює на серверах цих компаній, а ми бачимо тільки, е, ну, фронт-енд, скажімо так, те, що, е, інтерфейс юзера, який нам потрібен для використання програмного забезпечення. Це одна річ. Інша – це, е, саме розвиток мобільних платформ. А, iOS, Android, а вони, м, дають дуже багато можливостей як для, а, консюмерських продуктів, да, як для наш, нас з вами, як звичайних користувачів, там, а, не знаю, м, інтернет-банкінгу чи там інших якихось, е, рішень, так і для, а, продуктів, а, зв'язаних саме з внутрішнім використанням в компаніях. Ну, наприклад, там, візьмемо траковий бізнес, да, а, яких, ну, там, ду-, дуже багато, а, компаній, наприклад, в, в Чикаго є. А, м, траковий бізнес активно використовує мобільні платформи для, наприклад, е, водіїв, для того, щоб водії д-, висилали там бі о ел, висилали інспекції вантажів, е, або там траків. А, і це розширяє горизонти і дає нові можливості. М, також, ем, а, за останні десять років, е, дуже змінився підхід саме до інтерфейсу. Ну, наприклад, а, Зараз багато а, продуктів а, працюють саме в браузері. Тобто, якщо ми раніше програмне забезпечення було встановлено саме на П К, то зараз ми можемо через браузер отримати доступ там до нашого банкінгу або там той же Facebook кабінет і так далі. Воно все працює в, як, як веб-додаток. Ну і ем, дві такі речі, які останнім часом дуже швидко розвиваються. Перша – це Internet of Things. Ем, Кількість пристроїв, які під'єднана до інтернету, перевищує кількість людей, які використовують інтернет. І це стало, скажімо так, новою епохою для розвитку I T-технологій, саме Internet of Things. І, як ми бачимо, пенетрація даних рішень дуже і дуже велика в всіх сферах життя. Ну, починаючи від різних там датчиків, а, які встановлюються, не знаю, в пристрої для контролю там рівня, рівня палива, або там температури в ріфері, або там, і, не знаю, рефер... різних речей в е, будинку, наприклад, в умному, в розумному будинку, і закінчуючи е, речами такими, як е, медицина, які дозволяють там ставити аналізи краще, контролювати швидше і так далі.
Компанія загалом, якщо брати WEZOM, ви є бі ту бі, правильно? Business to business.
А, так, sorry, можна а, трошки додати а, відносно, відносно трансформації на, за останні десять років, тому що дуже-дуже-дуже важливим фактором є а, саме ей ай, а, саме штучний інтелект.
Бізнес.
А він зараз просто розриває всі е, можливі і неможливі е, горизонти, тому що, а, по суті, дуже багато речей, які раніше робились мануально, для яких потрібно було фізична присутність людини, зараз робиться набагато швидше і без участі людей. Тому штучний інтелект а, там, може як генерувати е, дані, так і аналізувати величезні об'єми даних і відтворювати їх в різних форматах. Тому це новий виток розвитку ай ті-технологій сто відсотків.
Добре, вертаючись до того, що компанія WEZOM є бі ту бі, ви працюєте business to business в більшості своїй. Скажи, будь ласка, от як сучасному бізнесу от може знадобитися ай ті-продукт зараз у двадцять першому столітті двадцять четвертого року?
А, ну, ми, ми, ми всі знаємо, що а, багато компаній пішли з ринку просто тому, що вони е, не змогли, а, е, не змогли своєчасно трансформуватися під, під, під нові тенденції ринку. Ну, наприклад, беремо там компанію Netflix, да, вона повністю перекроїла весь підхід до шерінгу контенту. Тобто, якщо раніше були там відеопрокат, да, були там диски, там касети, то компанія Netflix інвестувала кошти, свою увагу і зусилля саме в розробку ай ті-платформи, яка зараз стала платформою номер один. Або, наприклад, інструмент такий, як Uber, да, був досить консервативний ринок таксі, і приходить платформа Uber, яка просто трансформує це під нову, ем, новий формат взаємодії між водієм, пасажиром та платформою. Тому а, ми бачимо, що ай ті-інструментарій, він не тільки може допомагати в діяльності компанії, він може взагалі змінювати ландшафт навколо тих чи інших ніж, і за рахунок цього трансформувати ринок і давати нові можливості для, для взаємодії з користувачами.
Якщо ми говоримо про ай ті-рішення, от які з них ви можете вважати найбільш перспективними в майбутньому?
Так, що стосовно ай ті-рішень, які для майбутнього несуть величезні перспективи. А з мого, з моєї точки зору, це дві основні е, такі технології. Перше, це, звичайно ж, штучний інтелект. А, і в будь-яких сферах, а, впроваджуючи а, можливості, які дає штучний інтелект, можна отримувати величезні бенефіти для, а, для бізнесу. А так і Internet of Things. А якщо ми говоримо про інтернет речей, то зараз дуже багато технологічних рішень дозволяють ам, збільшувати прибутки в компаніях, а, робити, ам, різати кости, а також оптимізувати багато процесів. Плюс ам, дуже важливим елементом є безпека життєдіяльності людини. Ну, наприклад, візьмемо там а, звичайний басейн біля, біля будинку. Да? А дуже багато людей можуть просто впасти в той басейн. І а, маючи поєднання там Internet of Things, камери а, і а, штучного інтелекту, ми можемо відслідковувати такі от падіння і, наприклад, визивати там службу, а, яка там спасає людей. Да? Таким чином ми можемо там запобігти дуже-дуже багатьом речам, які а, потенційно можуть загрожувати людині. В автомобільній індустрії також а, камера відслідковує різні, там, різні небезпечні інциденти. Наприклад, зараз в траковому бізнесі даш-камери використовуються дуже широко, вони показують, наскільки водій там безпечно їде, чи він е, робить speeding, чи ні, е, як він входить в повороти. І це також дає додаткові бенефіти як для безпеки, так і для компаній, які можуть відслідковувати подібні інциденти і уникати їх появі.
Деякі люди дуже excited, дуже, знаєш, в очікуванні цих змін, ай ті, технологій, інновацій, а деяких людей це лякає. Чому лякає? Тому що а, є такий міф, стереотип, що а, ця еволюція може забрати робочі місця. Тому от наступне питання моє буде досить логічним.
Угу.
Як е, зміниться роль людського фактора от в умовах цієї автоматизації, роботизації, як це взагалі буде виглядати от в найближчому, знову ж таки, майбутньому, про яке ми зараз говоримо з тобою?
А, так, досить класне питання. Ну, по-перше, ми для того, щоб відповісти на це питання, маємо зануритися в минуле, тому що технологічні революції, вони вже відбувалися, вони вже змінювали а, дуже сильно ринок праці, назвемо це так, да, і дуже багато людей, які не були готові до таких трансформацій, вони дійсно а, переживали і будуть переживати такі от е, події. Тому для того, щоб зрозуміти, як буде відбуватися далі, ми можемо побачити уже зараз на те, як трансформуються робочі місця з приходом ай ті-технологій. Ну, візьмемо, не знаю, каси в супермаркетах. Да? Якщо раніше кількість кас в супермаркеті приблизно дорівнювала кількості касирам в супермаркеті, то зараз, маючи каси самообслуговування, ми розуміємо, що кількість кас набагато більше, ніж кількість касирів. Так само, наприклад, може статися, не знаю, з нішою перевезень. От зараз один водій, один трак. А з приходом технологічних рішень, які дозволять нам безпечно використовувати автопілоти, ми будемо мати там одного оператора, віддаленого на десять траків. Да? І е, це говорить про те, що там дев'яносто відсотків, потенційно дев'яносто відсотків водіїв можуть, скажімо так, бути не настільки залученими в процес перевезень. Тому ем, ринок буде змінюватися і трансформуватися так, що людина буде не всередині процесу, а над процесом. І е, завжди так було, коли, наприклад, раніше там працювали мануально, потім з'явилися станки, і людина стала оператором станка. Після того, як там з'явилися Ч П У станки, людина почала робити програми забезпечення для станка, для того, щоб станок виконував цю роботу. Ну і так,
Тобто робота нікуди не подінеться, вона просто видозміниться.
так, layer, layer by, by layer ми будемо просто трансформуватися і ну, люди будуть використовувати.
Власне, якщо ми говоримо вже про такі от галузі, де ти, до речі, бачиш найбільший потенціал для ось цих ай ті-рішень? Які галузі є такі найбільш перспективними, не знаю, найбільш легкими для того, щоб впровадити ці ай ті-рішення? От ти згадав за, за траковий бізнес, це зрозуміло, так само касири.
Угу.
Та а що, що далі буде, от якщо можна так спрогнозувати щось?
А, ну, а, по-перше, охорона здоров'я. Тобто люди завжди боролися за те, щоб ми жили довго, щоб було якнайменше різних хвороб, і люди були здоровішими, і тому дуже багато компаній будуть це інвестувати, і зараз вони інвестують це, тому що ми можемо аналізувати різні патерни і робити такий предикт, да, робити, скажімо так, передбачувати якісь хвороби, і це досить, досить потужна річ для, для збільшення просто тривалості життя. Да? А, і наступний момент – це саме фінансовий сектор. А, тобто, ну, якщо раніше, да, ми мали там банки з великою розгалудженою там мережею відділень, то зараз ми бачимо, не знаю, якийсь монобанк, який просто не має жодного відділення і є просто в смартфоні. А, тому ось такі от речі, вони дуже гарно впливають саме на швидкість роботи з фінансових установ. Так само там той же ж блокчейн, да, він пришвидшує просто перехід, пришвидшує транзакції, і це досить, досить потужна річ для фінансового сектору. Торгівля, supply chain. За рахунок ай ті-інструментів ми можемо пришвидшувати ці процеси, оптимізовувати їх і робити їх більш ефективними з точки зору ревеню і різати непотрібні кости. Ну і, звичайно ж, логістика, тому що це досить потужний рушій прогресу, тому що будь-що, там, починаючи від цього мікрофону і закінчуючи якимись складними речами, має бути доставлено в конкретне місце, тому там логістичні рішення дозволяють ці процеси дуже сильно пришвидшувати, оптимізовувати, що там позитивно впливає на, на економіку в цілому.
Мені здається, кожен, хто відтерміновував ось це впровадження ай ті до себе, до свого бізнесу, зараз може задуматися, тому що насправді, ну, майбутнє ми не змінимо, а і за ай ті, по суті, всі інновації, які на нас чекають, точно. А на завершення, Євген, а от які поради а, ти б міг би дати компаніям, які от лише почали цей процес, лиш, лиш ступають на цю дорогу ай ті-рішень для свого бізнесу, для своєї діяльності?
А, по-перше, ми маємо зрозуміти, який буде вплив впровадженого ай ті-рішення на вашу компанію. А, ну, умовно кажучи, я би подумав би над трьома основними сферами, куди дивитись. Перша – це revenue, да, це, по суті, те, що впливає на cash flow вашої компанії. І якщо це I T-рішення насправді буде на це впливати, то це е, перший і дуже важливий е, інструмент, на який треба звернути увагу. Друге – це саме е, оптимізація розходів. Можна подивитися на поточні розходи компанії, зрозуміти, де є, де є можливість до оптимізації, і за рахунок ай ті-інструментів спробувати це оптимізувати. І третє – це саме операційна діяльність, тому що дуже багато компаній, а ми стикаємося щодня, мають неоптимальний робочий процес, і ай ті-інструментарій дозволяє це оптимізувати. Це перший момент. А другий – це саме горизонт планування. Якщо компанія сьогодні хоче впровадити якесь ай ті-рішення, треба розуміти, що це ай ті-рішення має бути актуальним через за три, чотири, п'ять, десять років, тому що ем, компанії дуже швидко трансформуються. От ми, ми зустрічаємо багато, наприклад, транспортних компаній, які впроваджували Transportation Management System там на п'ятдесят траків, а зараз у них п'ятсот. І вони розуміють, що те, що вони впровадили там два, три, п'ять років тому, воно просто не підходить під поточний стан речей. Тому треба розуміти, що те, що ви сьогодні робите, воно має бути актуальне завтра, післязавтра і, і в майбутньому. Ну і е, третій момент – це вибір правильної команди, тому що я зустрічав десятки рішень, які були зроблені, але не були впроваджені. Або були розпочаті, але не були, не були до кінця зроблені. І е, це м, потрачені, е, витрачені кошти, це час і це зусилля, які ніхто ніколи не зможе монетизувати. Тому е, потрібно вибрати правильну команду, яка доведе продукт до кінця, запустить його і буде його підтримувати на протязі всього циклу життєдіяльності. От такі поради для компаній, які хотіли би впровадити якісь ай ті-інструменти в своїй діяльності.
Я можу сказати, що ця інформація була на вагу золота, надзвичайно дуже цінно, Євген, що ти поділився загалом і останніми цими порадами і інформацією про ай ті-індустрію. Я думаю, багато хто знову ж таки візьме собі певні нотатки, задумається. І якщо в когось є додаткові питання до Євгена, звертайтеся до їхні контактні дані, ми дамо в опис до цього відео, звертайтеся до компанії WEZOM. Я думаю, що момент співпраці ви обов'язково знайдете і будете впроваджувати вже ай ті-рішення до свого бізнесу. На сьогодні все. Ми з вами почуємося вже за тиждень. З нами сьогодні був Євген Паталяк, керівник з розвитку бізнесу компанії WEZOM. Дякую.
Радіо U A Chicago.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.